Всім привіт! Це моє перше відео на каналі. Розпочинаю велосезон. Проїхав 5 кілометрів. Їду зараз по Перемоги в сторону парка КПІ. Поки все добре, весна на дворі, це дуже класно. Вже тепло, вже в принципі можна катати. Планую на вихідних зробити ТО, тому що цілу зиму стояв. Потрібно позмащувати все. Планую в цьому році за один день проїхати 200 кілометрів. Не знаю, наскільки це реально. В прошлому році проїжджав 60 кілометрів. Ось це з Борщагівки. Їхав в Ірпінь, Буча, Горенка, Пуща Водиця. Через Академію назад на Борщагівку. В принципі, було нормально. Але це 60, це навіть не 100. А я якби планую 200. Тому побачу, як буде. Зараз самокатчики літають, жесть просто. Я їду по кільцевій дорозі, десь приблизно 30 плюс там з невеличким. І мене просто самокатчик як стоячого, просто такий фух, і все, я пішов. Проїжджаю Більшовик, доїжджаю до Шулявки. Проїхав майже 10 кілометрів. Взагалі клас. Можливо, це через те, що я пару днів назад ще бігав. Також перший раз в цьому сезоні пробіг 6 кілометрів. Сьогодні хочу чисто розімнутися перед Паскою. Там десь кілометрів 20 катнуть, там плюс-мінус пару кілометрів і відпочивати.
Хто не знав, за корпусом є також парк. І тут дуже, до речі, багато людей. Зараз хочу показати вам одне місце. Мені, в принципі, також його показали. Я навіть не знав, що тут таке є за корпусом КПІ. Ось це місце. Тут, до речі, теж є маленький скверик. Тихо. Гелікоптери стоять. Ще один самоліт. Два літака. Проїхав я 13 кілометрів. Зараз знаходжусь за корпусом КПІ, де парк. Зараз трішки поп'ю водички. До речі, воду беру звичайну воду фільтровану. Додаю туди концентрат лимонного соку і, в принципі, п'ю її кожного дня. Поп'ю воду і буду їхати додому. Будемо вирушати в сторону Борщагівки. До речі, кому цікаво, можу зробити огляд на цей велосипед. Напишіть в коментарях, чи вам буде цікаво. Звичайний Ардіс, нічого звичного. Вилка налаштовується, тормоза гідравлічні. В принципі, весь огляд. <laughs> До речі, да. Кому цікаво, пишіть. Виїхав на швидкісний трамвай. Дуже гарна велодоріжка іде з Борщагівки в самий центр Києва. Це дуже круто. Прошлим літом часто катав. В цьому році, як вже і казав, це перший раз мій виїзд. Але це дуже круто. Це дуже круто, що є велодоріжка з обох сторін. Що в сторону Борщагівки, що з Борщагівки в сторону центру. Можливо, хтось знає. Ну, скажіть, будь ласка, який тут був нічний клуб колись? Ось тут. Це станція метро Польова. Ой, метро. Станція. Хоча це метро на Борщагівку, тому можна сказати станція метро. Ось. Хто знає, біля гуртожитків, який там був нічний клуб. Є один нюанс. Велодоріжка закінчується прямо перед індустріальним мостом. І потрібно виїжджати на дорогу, якщо вам потрібно поїхати прямо.
Але я навіть не знаю, де тут і робити її. Тільки приїхав індустріальний, відразу стоїть знак велопішохідна зона. Тому тут поки можна їхати на вело, а трішки далі починається окрема велодоріжка. Від зупинки швидкісного НАУ відразу починається велодоріжка. І така велодоріжка буде аж до, здається, до мосту Лепсе. Зараз це Вацлава Гавела. Потім знову буде перериватись і після мосту знову розпочинатись. Приземлився. Приземлився прямо на кофту. Ну давай. Ні, я б теж так, в принципі, хотів. Щоб мене так взяли і їхали зі мною так. Давай. Друже. Ти. Все, він полетів. До речі, дуже класний фонарь. Оце мінімальна яркість, на яку він світить. Купляв у веломагазині на Вацлава Гавела. Зараз будемо проїжджати, покажу його. Але світить, ну прям дуже шикарно. Багато режимів. І це на дворі ще не темно. Це, в принципі, тільки сонце заходить. Ще навіть фонарі не включились. Але видно класно. Вон навіть світить на знак. Ось цей магазин. Це я тут купував передній і задній ліхтар. Також там купував тримач для бутилки. Але ось вчора забрав уже посилку з Китаю, купив два одинакових, що були під колір велосипеда. Проїхав, до речі, вже 18,5 кілометрів. В принципі, як додому зараз доїду, і буде десь близько 20 кілометрів. Ну, там може плюс-мінус там метрів 500. В принципі, нормально. Те, що я і хотів, те я і зробив.
Їхав додому і вирішив заїхати в парк Совки, зафіналитись трішки, розказати вам, що і як про відео. Ой, думав зняти відео, але вже темно. Трішки не розрахував. Дуже класний парк. До речі, пам'ятаю цей парк у 2016 році, в 17-му, коли тут взагалі не було цих доріжок. Тут були просто насипана мучка, були кущі. Навіть не було нічого видно. Ось, а зараз дуже гарний парк, дитячі майданчики, спортивні майданчики, два міні-футбольних поля. Плюс він накритий зимою, тут навіть грають в футбол. Освітлення, блін, ну прям дуже гарно зробили. До речі, це центральна вуличка, яка йде до стадіонів. І в мене є фотографія з 2017 року, коли я тут з другом стояв. Повністю все заросло. Замість асфальту тут був просто насипана мучка ось така, типу. О, я знаю, що я зроблю. Зараз заїду на площадку. Трішки повіджимаюсь на брусях. Ось, до речі, міні-футбольне поле. Два. Ось площадка з брусями. Проїхав я 21,5 кілометри. Насправді, хотів вам розказати, що це, в принципі, перше моє відео, в якому я знімаю себе. Ось, і насправді трішки важко, незвично, але вже як є. Приїхав додому. Проїхав рівно 24 кілометри. На вулиці вже темно, щоб знімати, тому вирішив вже зняти в квартирі. Що я хотів сказати, що це моє... Сем. Семчик. Це перше моє розмовне відео з тим, як я знімаю сам себе. І насправді не знаю, як воно вийде, що з цього вийде. Вирішив зняти, вирішив показати вам перший виїзд. Надіюсь, вам сподобалось. Мені сподобалось, і це саме головне. Всім пока.
Going fast, such a blast on a train, on a boat, on a So good to feel the rush again. And it's never coming down. We're invincible. You and I can. We take a spin.